17 листопада увесь світ відзначає Міжнародний день передчасно народжених дітей. Щорічно на планеті народжується близько 15 мільйонів таких малюків. В середньому це кожна десята дитина. Для Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні це особливий день, адже в закладі працює неонатальний центр, де медичний персонал має успішний багаторічний досвід виходжування саме таких малюків.
В переддень Всесвітнього дня передчасно народжених діток ми згадуємо наших найменших, найкрихітніших, але і найклопіткіших пацієнтів і, звичайно, згадуємо їх і їхні родини. Вітаємо з вашим святом, з Днем передчасно народжених діток. Вітаємо вас і ваших мамів, і ваші родини, тому що ви вистояли, ви вибороли своє місце під сонцем. Це була клопітка сумісна праця разом з медичним персоналом. І ми дуже тішимося, коли ви згадуєте за нас, коли ви приходите і ділитеся своїми надзвичайними досягненнями і результатами, і тішите свої родини, і нас, медичних працівників, своїми досягненнями. В цей день хочеться вас поздоровити, згадати кожного, тому що такі дітки знаходяться в наших стінах довго, вони закарбовуються в пам'яті кожної медсестрички, кожної санітарочки, кожного лікаря. Побажати вам подальших успіхів, натхнення в ці буремні часи і віри в те, що ваша праця віддасть вам і нам шалені результати у ваших щасливих посмішках, досягненнях, у вашому навчанні і в подальшому розвитку. Вітаємо вас, пам'ятаємо, любимо. Просто хочемо сказати, ми робимо свою роботу і дуже тішимося, що вона приносить такі плоди, коли ви приходите своїми ніженьками до нас і показуєте, які ви у нас гарнющі. Любимо вас, цінуємо і вперед до більших і найбільших перемог в вашому житті.
Крихітні, маленькі, тендітні, довгоочікувані та бажані. Вони особливо потребують материнської уваги, любові та, головне, вчасно наданої професійної медичної допомоги. Саме від медиків потрібні безмежне терпіння і любов, ретельний догляд та найсучасніші знання і вміння.
Цього року нашому відділу виповнюється 46 років. За цей час вилікувано, обстежено, випущено в життя майже 16 тисяч новонароджених недоношених. На сьогоднішній день ми лікуємо вже третє покоління наших пацієнтів, яких бабці і дідусі лікувалися на початках відкриття нашого відділу. З 86-го року наш відділ знаходиться на базі обласної дитячої клінічної лікарні.
Через те, що таким дітям має надаватися кваліфікована допомога в будь-який час дня і ночі, що повністю забезпечується в нашому стаціонарі. Цілодобово працюють вузькі спеціалісти, цілодобово ми маємо можливість зробити дітям рентген, лабораторне обстеження, КТ або МРТ. Важливим фактором для подальшого повноцінного життя наших пацієнтів є реабілітаційні заходи. Наші пацієнти проходять повні курси реабілітації до трьохрічного віку в сучасному центрі реабілітації, який знаходиться при нашій лікарні. І на кінець я хочу всіх нас привітати з святом, і лікарів, і наших колег, і наших пацієнтів, побажати всім здоров'я і найшвидшої перемоги.